Добрий день, мене звати Христина Іваницька. Я учасник всеукраїнського конкурсу «Я журналіст». Сьогодні, в час воєнних дій, всі українці об'єднались заради однієї мети – перемогти. Вже рік, як почалась жорстока повномасштабна війна. Країна-ворог, яка здавалась нам раніше сусідом, почала бомбити мирне населення нашої держави. Сьогодні ми маємо можливість поспілкуватися з директоркою Теребовлянського фахового коледжу культури і мистецтв Оленою Ткачук. Саме вона з перших днів повномасштабного вторгнення почала активно займатися допомогою для внутрішньо переміщених осіб та Зе Се У. Добрий день, Олена Петрівна. Що ви відчували, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії на територію України?
Напевно, так, як і всі, нерозуміння, як, як це могло статися в, в наш час, в двадцять першому столітті, коли війна це, це нелогічно. І я пам'ятаю перший день, я пам'ятаю обличчя батьків, які приїжджали за найдорожчим, що в них є в їхньому житті, за дітьми, які забирали їх. Я пам'ятаю тих дітей, яких ми відвозили самі на ем, автостанцію для того, щоб доправити, посадити на автобус і доправити додому. Я пам'ятаю обличчя перших переселенців, які тікали з міст, у яких прийшла бід-, ну, до яких прийшла біда. І це все було дуже... Я не можу сказати, що я зразу включилась і зрозуміла, що я роблю. Було розуміння, що наша допомога надзвичайно потрібна внутрішньо переміщеним особам, а також нашим Збройним силам України. Тому що тільки об'єднавшись всім разом, ми змогли боротися з ворогом, з дуже сильним ворогом, який напав на нас.
Е, як ви організували волонтерську діяльність?
З перших днів війни всі працівники коледжу долучилися до організації нашого волонтерського центру. Ми визначилися з двома напрямками. Ми, перший напрямок – це допомога внутрішньо переміщеним особам, які проживають у нас в гуртожитку. А другий напрямок – це допомога Збройним силам України. Це сітки, це матеріальна допомога на придбання всього необхідного для Збройних сил. Ми купували, долучалися до придбання машини, ми купували колеса, акумулятори, бронежилети, каски, всю амуніцію, яка потрібна була Збройним силам України і з якими проханнями до нас зверталися, ось це все ми робили. І найголовніше, що це робилося з з великим відчуттям любові. І ми впевнені, що ось ця любов, яку ми передаємо своєю допомогою туди, хлопці це відчувають. А ми знаємо, що вони нас захищають. І ми тут в захисті. Дякуємо їм за наше небо світле і без ракет.
Що для вас означає слово незламність?
Коли ми святкували річницю незалежності України, і там був такий девіз: вільна, сильна, незалежна. І ось це для мене було найголовніше, що ми були вільні, сильні і незалежні. Але е, наш сусід не хоче, щоб ми були незалежними. І незламність – це, знаєте, коли закатують асфальтом дорогу, і тут несподівано там десь якось пробивається якась рослина, яка піднімає той шар дороги, і вона пробивається. Ось це незламність, це бажання жити. І для мене це бажання жити свободною, вільною, незалежною людиною. А це треба бути сильним для цього.
Дякуємо за те, що знайшли вільний час, щоб поспілкуватися з нами. Щиро бажаємо нам всім миру та перемоги.
Дякую.
За період воєнного стану в Україні викладачі та студенти активно займаються волонтерством. Наші жінки організували загін з виготовлення маскувальних сіток. Ми зібрали кошти на придбання зброї, одягу, тепловізора, коліс, електричних плит, а також частину перерахували на рахунок Збройних сил України. Взяли участь у аукціоні, де жителі Америки мали змогу придбати роботи наших викладачів та студентів, щоб допомогти нашій державі та Зе Се У. Прихистили тисячу п'ятсот п'ятдесят вісім внутрішньо переміщених осіб, які втікали від побачених жахіть. Організували дозвілля для дітей внутрішньо переміщених осіб. Нас не зламати, не перемогти, адже ми сильні, ми єдині, ми українці.